Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. І я перекопую колишню грядку полуниць між виноградом і буду садити саджанці, котрі я вчора отримав від Людмили Кунець. Так, дивіться, бачите, ось, що вам ще хочу розповісти. Ці вже саджанці майже не плодоносили, дуже була дрібна ягода, а вус вони, бачите, я їх не обрізав, нічого не викинув. Так от, до чого я веду. Якщо ви маєте саджанці полуниць, які ви, ви їх любите, той сорт полуниць ви любите, то є ваш, вам він подобається. З першого року ви вже відводьте від нього саджанці. Ще один рядок десь поруч садіть. Це буде вам як маточник чи як, для того, щоб ви їх могли далі розмножувати. Коли їм буде з третього на ч-, з другого на третій рік, ще може щось видадуть. Но коли з третього на четвертий, все. Забудьте про них. Ну, може десь один, один десь, може десь чи два, ще видадуть, да, два, три. Але з цілої грядки тут для вас буде замало, аби розмножити їх. Ось така вам порада, яку вам, я думаю, ніхто не буде давати, бо то їм, ну, думають, що ви це все знаєте. <laughs> Так, дивіться, мені тут ще залишилось докопати десь чотири метри. Я це докопую, кидаю тут капельку, я покажу, як буду кидати капельку. Після капельки кладу чорну плівку, по краям я її прикопую і то все вам покажу. А далі буду висаджувати саджанці від Людмили Кунець, які я в минулому, е, вчора, вчора отримав. Мину-, минулий день. Вчора, які я отримав. І буду тут висаджувати надранні сорти. Все тут будуть, в цій грядці будуть надранні сорти рости. В першу чергу я буду їх висаджувати. І так, друзі, стрічка капельна ось така. Кому цікаво, турецька. шість міліметрів товщина, нуль п'ятнадцять. Ну, в принципі, <laughs> читайте самі, що там пише. Ось так. Так виглядає. Приспособа драбина і мій козлик. І тянемо. Як бачите, все, все на місці. Все. Ось яка капельна стрічка. Дивіться, капелькою догори. Тому що якщо ми донизу візьмемо, то різні непотреби в воді будуть там осідати.
Ось пройшов я собі, ось, бачите. І поїхали. Бачите, все качається, помічників не потрібно. О-о-о, стій. <laughs> Я дійшов, воно далі качається. Тут кладемо чуть-чуть запасом, бо нам потрібно буде отак. Раз, два. І шматочок стрічки тако зафіксувати. Ніяких зажимів вам не потрібно купляти. Ого, бачите, все понесло. Зараз ми її візьмемо камінець, тут лежить. Ось і ми його, ми її камінцем притиснемо до землі. Притиснемо до землі камінцем. Ну, на цей бік візьмемо. Бо її треба на два, на два боки полуниці їх треба. Дивіться, один раз і два загнули. І цю штучку зараз одягаємо. Мені незручно, чуть потрібно тако зігнути, і так вона легенько зайде. Дякую Дмитро Соловей, що показав, як то робиться. Капелька як фіксується з іншого боку, щоб не купувати зажимів. Як бачите, воно вже все ось. Все. Розправили, вже вода сюди не втіче. Кладемо стрічку приблизно посередині, аби коли ми будемо ряди робити, не пробивали її ножем. Ну і натягуємо, звісно. Натягуємо, відрізаємо, ставимо краники, але краники я вже буду ставити пізніше. Мені спочатку потрібно плівку. Сьогодні дуже сильний вітер. Бачите, вже розмотав на каплю плівку. Така приспособа, тут на драбині лежить, тут там. Зараз відрізаю, відміряю, прикопую, щоб була однакова відстань звідси і звідти, відповідно. Більш-менш порівну. Десь сімдесят п'ять буде сантиметрів ширини залишиться. Ну, для плодоношення полуниці. Буде двадцять сантиметрів сюди і двадцять сюди. Два ряди буде йти, два ряди буде йти саджанці. І так, відміряв я від стовпчика шістдесят сантиметрів і відповідно двадцять закачав, і вийшло вісімдесят.
О, і, і, цих, і це будемо класти в ямку і засипати. Почав її копати і бачите, що далеко-далеко копати. Спочатку так, трохи тут і так, і вигортаємо звідти землю. Ось такий план робіт на сьогодні. Пройшло трошки часу, рівчик викопаний повністю, бачите. Частина вже почалася засипати і будемо далі то робити. Спочатку з одного боку засипаємо, потім з іншого викопуємо, натягуємо, натягуємо той бік і засипаємо. І так буде рядок. І так, друзі, почав садити полуничку від <clears throat> Людмили Кунець. Бачите, вже багато посаджені стаканчики. Як я це роблю, зараз розповім. Можна було б садити, потрібно садити в шахматному порядку, тобто от ось тут би мав би цей кущ бути. Але вийшла в мене тут відстань дуже широка. Відстань вийшла сорок сантиметрів, тому між полуничками тридцять. Тому я сажу не обов'язково так, тому що мені тут, де буде зараз від, буду краники сверлити. Якраз виходить так. Ну, не хотів, щоб тут багато місця лишалося пустого. Далі. <clears throat> Дивіться, тут я сажу тридцять сантиметрів. тридцять. Ось цей ніж має двадцять сантиметрів. Я беру від краю. Кладу його тако двадцять. І напроти тридцяти легенько такий таку роблю позначку. Роблю її дуже ніжно, акуратно, бо ось, бо ось, не знаю, чи вам видно, йде капелька, аби її не пробити. Далі беру тако ножничками. Дуже гарненько, капелька не зачіпається. Потім тут так роблю. Потім навхрест, навхрест одним словом навхрест роблю. І тут тако саме навхрест. Однією рукою трошки незручно. Далі в мене є така довбня, вона на стаканчик сто вісімдесят тут назначено. Ну, я ним спочатку роблю такий невеличкий рівчик. Далі стаканчики ось ці від Людмили Кунець, які всі підписані, вони мають шість сантиметрів. шість сантиметрів мають. Тому я вирізав таку, ну, з горіха. Що, що в кого було під рукою? У мене був горіх. З горіха і тако, але сидячи це не виходить тако проробити. Я то роблю стоячи. Зараз я вимкну телефон. Витягую стаканчика, бачите, вона гарненько виймається. Коренева, дивіться, яка потужна. І кладу сюди.
Земля в мене суха, не пролита, шкода. Тому я мушу двома руками трошки, ну часом. Часом добре, а часом потрібно розширяти, аби земля, землею засипати. І якось так, друзі. Садити мені ще далеко-далеко. Ну, стараюсь капельку, звісно, не пошкодити. Зараз, бачите, тут все засипано, значить я засиплю, все буде окей. Все буде гаразд. Сажу так по порядку собі по кожних сортах. З одного боку, з одного боку п'ять і з іншого п'ять, аби одні сорти були, а на другий рік ми з них будемо, будуть вусики і будемо робити стаканчики і садити вже, ну не знаю, по пів рядка чи по рядку. Побачу, скільки я схочу якого сорту садити. От якось так, бачите, гарненькі саджанці від Людмили Кунець. На даний, на даному випадку це сорт, сорт Аріана. Аріана сорт, надранній сорт. У мене ще надранніх не було. Дивіться, що це уровень. Просто на ньому є лінійка, і я так користуюся. Плівку я е, з дирками парфумованими не, не поважаю, бо там не ті розміри, які мені потрібно завжди. Ця має шириною метр двадцять, треба було більше в землю закопати. Ну, щоб, щоб було вужче. Я трошки зашироко зробив, але наразі так є. Ну що, друзі, вирішив я сверлити під капельку, дивіться. Спочатку взяв менше сверло на чотири, потім будемо брати на одинадцять. Ціляємо сюди. Бачите, оця смужка. Ну, в кого як шланг повернути, можна було погрубше, але тут по нижчій смужці. Тоді воно буде навпроти тих, що, ну, в інших рядах. Все по ній. Спочатку, бачите, вже він, вже капелька лежить там, де їй потрібно. Тут навіть я, о, бачите, ось так підгорнув, ось. І в цьому місці, відповідно, я сверлю. Спочатку меншим, аби не скинуло, бо більше може скинути на бік. Друзі, я просверлив. Плюс, скільки міг, ножиком познімав оце, що лишається, аби воно не мішало кранику. Зараз я беру оцю частину. Бачите, це що тоньше, це що тоньше. Змащую тут шампунем і вставляю сюди. Ще один нюанс. Треба, щоб труба була тепла. Тоді воно гарно защолкається. Змазується шампунем, можна мильним розчином, можна миючим для посуду, нема різниці. Ця частина буде для самого капельного шлангу. О, все. Получився звук, отой щолк. І затискаємо.
Натискаємо, те ж саме робимо і з іншого боку. Треба це навпаки робити, ну і без телефону. Ну що, краники стоять, бачите. Затискати теж треба в міру, бо потім проскакує, можна різьбу цю стерти, вона пластмасова. Ну і саму капельку беремо, беремо, надягаємо сюди, цим догори, не забуваємося. Цим догори, щоб стояло. Ну, пхаємо її туди, скільки ми можемо. О, не геть, не геть сильно, бо вона згинається. І крутимо в іншому, в іншому цьому, ну, двома руками треба. Невеличке зусилля і вже все. Каплю зняти неможливо. Неможливо. Зараз, зараз відкрию водичку, але піду на інший бік трубопроводу, перекрию там на іншому рядку воду, аби тут швидше вона попала. Ось цей кран, я його відкриваю отак десь приблизно, аби більше атмосфери там не було на капельці. До речі, краники відкриваються кожний в свій бік. Той в той бік, той в той, в упаковці. Так завод зробив недорогого краника. Бачите, пішла водичка. Видно, що пішла ось. Ось дивіться, зразу капає. Тут, тут, тут теж капає. Можемо пройтись в інший бік, подивитися, як там. Ось, друзі, вже і тут капає, бачите. А тут сичить. Повітря виходить. Бачите, капає. Тут ми ніколи не зачиняємо цього місця. Тут плівку закопуємо, а тут будуть вони відкриті. Можна так само буде розмотати, промити їх. Відкрити, бачите, дивіться, як капотить ось. Ось досить таки потужно. Більше атмосфери не було. Там теж, якщо вам видно. О, вже і тут капає, бачите, з цього боку капає. Скрізь капає. Тут, якщо й буде, тут, якщо й буде чуть-чуть сучитись, нічого страшного, воно все в землю піде. Та й то й вода. Це ж не бензин, який вартує гроші. Ряд ще не досаджений, а каплю вмикаємо. Набридло загортати рядки, е, ямки.
Її палкою пробиваєш, а вона осипається по краях. Так що вирішив замочити землю, аби вона нормально. Бачите, краниками ми регулюємо більше-менше, аби сильного не було напору. Більше атмосфери не має права бути, порве каплю. Ну, мені здається, що це ще не забагато. Можемо закрити чуть-чуть, чуть-чуть. Оп. Буду бачити, якщо буде замало, то ще відкрию. Ну і буду садити далі. Садити ще, бачите, багато. А, тут, тут як вийшло, зараз ми перевіримо. Прокапає тут. Тут, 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 тут де кран трошки прокапує, а тут, тут зовсім не прокапує. Тут чуть-чуть прокапає. Ну не треба сильно затискати. Ну, дуже мало капає. Дуже мало. Ну, трохи капає. <laughs> Не так вже й мало. Я щось з ним зроблю. Можливо, відкручу і на, і на цей отвір намотаю чуть паклі, аби вона ну, ну, затискала оце саме, як буде прижимати. Як буде прижимати, щоб воно затиснуло ту каплю, затиснуло до труби. Бо часом трохи забагато. Я брав ножика і зрізав, скільки міг цієї. Ну, та й що сверло на, накрутило пластмаси. Бачите, у мене тут трошки виходить під кутом, то кран не рівно сюди направлений, а трошки так, але нічого, попадає. Бачите, я прикрив чуть, і все рівно, о, тиск норма, тиск в нормі. Тут як то замалий тиск. Тут, ну, о, чуть-чуть. Що бачите, як який кран, який в один бік відкривається, який в інший. Та сама фірма. І так робиться. Все. Буду садити далі. І так, друзі, досадив я полунички, але хочу показати, хто хоче капельний полив собі проводити, як і що до чого. Чуть-чуть хочу, бо я не геть такий знаток, але все рівно. Дивіться, це двадцять п'ята труба. Вона перерізана, тут раніше був кран, а далі я купив такий перехідник, що йде на тридцять двойку. Тут далі він з'єднаний між собою, аби поставити було кран. Кран для того, аби не сильно не був великий тиск, бо можна купити редуктор для тиску, який коштує. Я не знаю скільки, ну, мабуть, з тисячу коштує. І я провів тридцять двойкою. Чому тридцять двойка, а не двадцять п'ятка? Тому що кран Тому що кран, який йде для каплі, сюди краще прилягає. Між цією двадцять п'ятки згин більший. Згин вона, вона зігнута більше, і він і так не обляже. А на тридцять двойку він гарненько стає. Бачите, капелька працює, ось тиск, тиск нормальний. О, скрізь вона працює, от, бачите, скрізь іде, капає. Якби я не прокапав, я дуже сильно мучився б в тому садінні. Я отвір роблю, землі розворушив і мені все засипає по краях. Дивіться, як вона мочить, бачите? Як мокро там під нею. Аж блищить. Дуже гарненько розмочує. Бачите, посадив я саджанці. Зайняло багато часу, то дощ, то не дощ. От якось, якось так було. Якось так. Досадив. Хотів, щоб одного сорту тут, це лючія. Лючія, щоб е, були в кінці, вже на інший рядок не заходити, то обхитрив. Тут зробив по двадцять п'ять сантиметрів і таким чином воно тут все, все помістилося. Капельку, бачите, після того, як посадив, підтягнув ближче. Ближче підтягнув, вона скрізь тут капає безпосередньо. Безпосередньо капає біля самого цього, ну, куща полуниці. І все гаразд, все гарненько харчується. Дехто ще до капельного поливу ставить фільтр. Я теж бажаю його поставити, але поки що я, поки що я його не поставив. Але в майбутньому думаю його придбати, грубої очистки, аби ніякі ржавчина ніяка з води не попадала в капельний пролив. Але, о, бачите, капелька гарно мочить, як мокро. Де попадає ціло, тут що двадцять сантиметрів капає, де попадає. Ще можна там з кінця, з кінця самого капельки брати, відкривати те все і на всю потужність крана відкрити, щоб воно пролило, прочистило. І так буде добре, так теж потрібно робити. Но капля це, це майбутнє, це раніше того не було, а зараз полуниця хоче і будь-яка рослина постійно вологи. А дощ то є, то нема, то є, то нема. Ну, якось так, друзі. Посадив, одним словом, я частину полуничок, а частину будемо завтра підготовлювати площу і садити далі. Ось вам наостанок покажу безкісточковий геліодор. Якщо в минулому році він був не достиг, то в цьому році достиг. Має гарний такий легенький мускатик. Якось так. Нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв і перемоги нам всім над одвічним ворогом.